Шлях досконалості. Розділ 36. Розглядаються такі слова з «Отче наш». Dimitte nobis debita nostra. Побачивши, що завдяки згаданій небесній поживі всього легко можемо сягнути, якщо тільки захочемо, а отже, нам уже до снаги й добре виконувати те, що обіцяємо Отцеві, благаючи, щоб у нас діялася Його воля. Добрий наш учитель тепер просить Отця простити наші провини, бо й ми прощаємо. Отож мовить: «І прости нам, Господи, провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Зауважте, сестри, що він не говорить, як і ми простимо. З цього можемо виснувати, що хто прагне такого ото великого дару, про який ми просили у попередньому проханні, і вже підпорядкував Богові свою волю, той має вже і простити іншим, які перед ним завинили. Тому й каже: як і ми прощаємо. Той, отже, хто щиро промовляє до Господа «Fiat voluntas tua», має сповнити цю волю цілковито або принаймні твердо так постановити. Тепер легко можете збагнути, чому святі так охоче приймали і радо терпіли всілякі знегоди та гоніння, тішилися, бо мали що піднести Господу, коли до нього молилися. Що ж тоді робити таким, як я, грішна? Мало що маю прощати іншим, а як же багато мені мають простити? Безперечно, сестри, тут мова про річ, над якою нам слід часто роздумувати. Що може бути важливіше й конечніше за отримане від Господа прощення наших гріхів, якими ми заслужили собі на вічний вогонь? І цю дивовижну милість одержуємо взамін такої марниці, як прощення з нашого боку тим, хто завинив перед нами.
А у мене ж майже немає потреби комусь прощати. І Господь, напевно, простить мені ні за що. Що можна сказати супроти такої особи, як ото я? Або чим можна образити ту, що заслужила вічної кари у пеклі? Хай як погано ставився б світ до мене. Таке ставлення буде лишень слушним. Словом, Господи, мені нічого дати Тобі, щоб мати хоч якісь підстави просити Тебе простити мої провини. Нехай простить мене Твій син. Ніхто не вчинив мені зла, і мені нічого прощати заради Тебе. Хіба, Господи, приймеш моє щире бажання? Здається, я все простила б, тільки б заслужити Твоє прощення або вміння безумовно виконувати Твою волю. А проте не знаю, що робила б, якби мене осуджували без провини. У Твоїй присутності я відчуваю, що заслуговую такого осуду, у порівнянні з яким ті звинувачення, які чую від інших, дрібниця, хоч тим, хто не знає мене так, як ти, і здається, що вони мене ображають. Отож тут ти, Господи, маєш де виявляти своє милосердя. Будь же благословен за те, що терпиш таку ницу особу, як я. По правді, мене не мало б стосуватися те, про що твій син просить від імені всіх, бо ж я убога і не маю чим відплатити за таку милість. Чи тут є, Господи, хтось, хто ще не збагнув, у чому суть зазначеного обов'язку? Якщо є, то в ім'я Твоє прошу їх не зневажати за ті дурниці, які вони мають за образи. Усі ті дрібні церемонії та звичаї добропристойності, які ми забиваємо собі голову, нагадують ті хатки з піску, що ними бавляться діти. О Боже мій милий, якби ми, сестри, знали лишень, що таке справжня честь і що значить цю честь утратити. Ці слова звернено не до вас, бо було б достоту сумно, якби ви ще цього не зрозуміли. Маю тут на думці саме в той час, коли я понад усіляку міру дбала про честь, не знаючи, у чому вона властиво полягає, сліпо корилася волі натовпу. Як вона до мене доходила? О, оскільки ж розмаїтих речей я вважала образливими! Сором і згадати.
Можливо, я й не була тоді серед тих, хто бере це все аж надто близько до серця, але, як і всі, помилялася у головному. Взагалі не мала за честь і не звертала уваги на те, що приносить користь, себто на ту честь, яка дає пожиток душі. Хтось добре сказав, що честь і пожиток не можуть іти в парі. Не знаю, чи це було сказано з тією ж метою, яку маю на думці я, але то слова цілком слушні, бо корисне для душі і те, що світ називає честю, ніколи не сягнуть згоди між собою. Як же сумно бачити, що світ іде зовсім хибним шляхом. Нехай же буде благословен Господь, який визволив нас із нього. Нехай зволить зробити так, щоб до цього дому ніколи не приникали думки про честь на взірець зазначених вище. Збав нас, Боже, від монастирів, де дотримуються таких ото наче б на позір малоістотних приписів добропристойності. Боже мій милий, яке ж то глупство, коли черниці заходяться шукати честь у такій марноті. Мене це просто вражає. Можливо, сестри, ви про це не знаєте, отож я хотіла вас попередити, щоб ви трималися насторожі. Пам'ятайте, сестри, диявол не забув про нас. Він вимислює і встановлює у деяких монастирях свої правила і приписи честі. Там усі різняться за станом, як у світі. Учені мусять дотримуватися певного порядку відповідно до своїх учених ступенів. Чому? Поняття не маю. Хто, приміром, здобув звання професора богослов'я, той не може вже принижуватися до викладання філософії, бо приписи честі велять змагати лишень до поступу. І навіть якщо його присилувано до цього в ім'я послуху, він уважатиме, що йому завдано кривди. І завжди знайдуться інші, які стануть на його захист і обурюватимуться такою зневагою. А диявол уже не прогавить подібної нагоди, нашіптуючи, що навіть згідно з Божим правом у нього є підстави так думати. У схожий спосіб діє лукавий і серед черниць. Та, яка колись була настоятелькою, вважає, що жоден нижчий уряд їй уже не підходить. Старші вимагають поваги й шани, ба навіть мають за обов'язок усім про це нагадувати, бо так, мовляв, велить устав.
До правди було б навіть смішно, якби то не був сміх крізь сльози. Ясна річ, устав приписує нам виявляти шану старшим, проте водночас аж ніяк не велить старшим забувати про смирення. Такі приписи потрібні для підтримання належного ладу. Однак це зовсім не означає, що я мала б отак ревно дбати про лад, коли йдеться про пошану до мене, і так наполегливо домагатися неухильного виконання того чи іншого припису, особливо зважаючи на те, що сама, можливо, не надто досконало додержуюся інших пунктів уставу, а лишень у цьому вимагаю від інших досконалості. Краще залишити іншим турбуватися про те, що стосується мене, а самій виконати це з голови. Та, власне, один із недоліків нашої природи полягає у тому, що увесь час знай прагнемо підніматися вгору, хоч неба нам у такий спосіб ніколи не сягнути. І дуже нам важко змусити себе принизитися. О Господи, Господи! Хіба не Ти наш взірець і учитель? Звісно ж Ти! У чому ж крилася Твоя честь, наш царю? А ти ж не втратив її, коли тебе було принижено аж до смерті. Навпаки, здобув для всіх. Заради Божої любові, сестри, постарайтеся зрозуміти, що неодмінно заблукаємо, якщо з самого початку підемо у хибному напрямку. Благаю тебе, Боже, зроби так, щоб жодна душа не загинула через те, що прив'яжеться до тих жалюгідних правил добропристойності, не розуміючи, у чому полягає справжня честь. А ми ще й часом гадаємо, що хто зна який подвиг звершили, протиставивши якусь дурницю, яка не те що образою, взагалі нічим не була, і спокійно наче б ото й справді чогось сягнули, вважаємо, що Господь простить нам, бо ми, мовляв, прощали іншим. Боже мій, сподоби нас усвідомити, що самі не знаючи, що кажемо, станемо перед Тобою з порожніми руками.
І прости нам у своєму милосерді провини наші. Справді, Ти завше найбільш ображений і покривджений, позаяк усе, Господи, має кінець, і тільки наша кара буде без кінця. Не знаю, що могло б послужити для нас підставою нагадувати Тобі, щоб Ти зволив дарувати нам таку велику ласку. Хіба подаруєш нам її у відповідь на прохання Твого Сина, який обстає за нами? Але погляньте лиш, сестри, як високо цінує Господь взаємну любов, що панує поміж нами. Достеменно, Ісус міг би спершу вказати на інші чесноти і сказати: «Прости нам, Отче, бо задля Тебе все покинули і стільки терпимо, бо багато молимось і постимо, бо любимо Тебе, бо віддамо за Тебе своє життя». Нічого такого Він не говорить, тільки каже: «Прости нам, як і ми прощаємо». Може, зупинився на цьому, бо бачив, які ми прихильні до тієї жалюгідної честі, і знав, що нам вельми нелегко осягнути чесноту прощення, а Отцеві вона чи не найприємніша. Отож, сестри, добре запам'ятайте собі, що, мовлячи ці слова, як і ми прощаємо, Господь вважає це, як я вже зазначила, учинком доконаним. Не забувайте, що коли душа обдарована ласками, якими Бог зазвичай осипає тих, кого підносить до стану досконалого споглядання, про який я говорила вище, не матиме непохитної рішучості прощати будь-які, хоч би й найтяжчі кривди, не кажучи вже про ті дурниці, які у світі мають за образи, то їй не варто довіряти власній молитві. Бо ж душа, яку Бог поєднує із собою у такому піднесеному стані, не звертає жодної уваги на те, поважають її та цінують чи ні. Утім, я не надто добре сказала, радше їй більше шкодить честь та пошана, ніж безслів'я, а спокійне і легке буття вона зносить важче, ніж випробування. Адже якщо Господь дарував такій душі своє царство вже тут, на землі, то їй не потрібна більше будь-яка честь від світу. Вона вже знає, що тільки цей шлях провадить до справжнього панування над речами цього світу. На власному досвіді переконалася, які скарби здобуває душа, який поступ чинить, коли страждає задля Божої любові.
Дуже рідко трапляється, що Бог до таких ото найзвичайніших ласк підносить душу, яка би спершу не знесла охоче чимало випробувань заради нього. Як я вже зазначала де-інде в цій книжці, схильним до споглядання душам доводиться проходити через неабиякі випробування. Тож Господь шукає такі душі серед найбільш досвідчених і випробуваних. Зрозумійте, сестри, що такі душі, пізнавши справжню ціну речей, не затримуються на тому, що проминає. Спершу якась велика кривда чи тяжке страждання може викликати у них почуття прикрості. Але доки те почуття вплине на їхню волю, розум прийде на поміч і високо здійме у їхньому серці стяг, а тоді радість швидко прожене біль. Радість та породжується думкою про те, що сам Господь дав їм нагоду здобути більше заслуги і вічних ласк, аніж вони здобули б за 10 років через випробування, прийняті з власного розсуду. Наскільки мені відомо, це загальне правило. Я знала чимало душ, придатних для споглядання, і переконалася, що як інші цінують золото і самоцвіти, так вони цінують випробування, бо пересвідчилися, що тільки вони можуть дати справдешнє багатство. Самолюбство таким душам зовсім незнайоме. Вони тішаться, коли іншим відомо про їхні гріхи, і залюбки про ці гріхи розповідають. Коли бачать, що хтось виявляє їм шану, це стосується і їхнього походження. Знають уже, що у царстві, якому не буде кінця, родовитість не принесе їм жодного пожитку. Отож і цінують її лишень тією мірою, якою може сприяти примноженню Божої слави. Інакше вона тільки викликає у них сум. І коли їм виявляють більше поваги, ніж вони на власне переконання заслуговують, то радо виправляють своїх співрозмовників. Кого Господь обдаровує ласкою такого ото смирення і палкої любові до нього, а також прагненням примножувати його славу, той уже так про себе не дбає, що й не відчуває, що хтось задає йому кривди, і навіть не припускає, що інші можуть вважати такі дрібниці образою.
Щойно описані мною властивості притаманні тільки тим душам, які сягнули високої досконалості і яким Господь часто вділяє велику ласку, підносячи до злуки із собою у довершеному спогляданні. Проте я вважаю, що першою із цих властивостей, себто готовністю зносити зневагу, хоч би й відчуваючи при цьому прикрість і біль, може оволодіти кожен, хто вже одержав від Господа ласку молитви злуки. Тож можете бути певні, що коли хтось у молитві не набуває такої властивості, значить, та злука то не Божа ласка, а омана або диявольська пастка, влаштована для того, щоб душа почала надто високо про себе думати. Може, утім, трапитися так, що душа, почавши отримувати від Господа зазначені ласки, здобудеться на таку мужність не відразу. Проте запевняю вас, що, продовжуючи одержувати ці ласки, вона неодмінно піднесеться незабаром до такої мужності в чесноті прощення, хоч, може, й не в інших чеснотах. Навряд чи можливо, щоб душа, приступивши так близько до самого милосердя і так ясно бачачи в його світлі як власну мізерність, так і те, скільки всього Бог їй простив, не зуміла негайно і легко прощати іншим всілякі кривди, та не була схильна залишатися зі своїми кривдниками у добрих стосунках. Адже вона добре усвідомлює, якими ласками обдаровує її Бог на знак великої любові і радо користається з наданої їй можливості виявити свою любов до нього. Я вже говорила, що знаю чимало осіб, яких Господь підніс до такого стану, і яким дарував ласку чи то молитви злуки, чи споглядання. І хоч зауважила в них різні хиби та вади, та цієї не бачила ні в кого. Не думаю, щоб ця хиба була їм притаманна. Якщо згадані ласки, як я вже казала, від Бога, хто такі ласки отримує, той має уважно стежити, чи з'являються у ньому вказані наслідки. Якщо жодного зрушення у собі не запримітить, то час уже тривожитися й перестати вірити. Як я зазначала, що ті ласки походять від Бога. Адже Бог завше збагачує душу, до якої входить. Це істина незаперечна.
Хоч сама ласка минає швидко, її наслідки з'являються поступово. Тому наш добрий Ісус і говорить рішуче Отцеві, що ми прощаємо винуватцям нашим.